Вітаю! Мене звуть Тяпкіна Діана, і я із 8 Б класу. Мій класний керівник Наталія Іванівна. Я хочу своїм прикладом розказати та показати, як можна здорово харчуватися та займатися спортом. Я б хотіла порадити вам ще страву, вона дуже смачна та корисна. Це вівсянка. Її можна їсти з будь-чим, з фруктами. Я їм з бананом, ківі, яблуком та багато з чим. Тому що вона дуже смачна, в ній лише 68 калорій, це дуже мало. Тому я раджу вам її, я сама її готую собі на сніданок. Вона дуже проста в приготуванні, буквально 10 хвилин та вона вже готова. Але якщо ви тренуєтесь, потрібно почекати десь годину і потім вже тренуватися. Тому ще потрібно багато під час тренування пити води, вода теж дуже корисна. Тому я раджу вам пити її, їсти вівсянку з фруктами, вона дуже корисна. Тому я хочу, щоб ви теж займалися спортом та здорово харчувалися. Це буде дуже добре для вашого організму. Ну і все. Хочу подякувати вам за увагу. Мені дуже приємно, що ви додивилися цей ролик до кінця. Дякую вам, хочу пожелати вам, щоб ви здорово харчувалися, щоб у вас була мотивація займатися спортом. Я буду дуже рада за вас, якщо ви почнете займатися спортом та здорово харчуватися. Це буде дуже добре для вашого організму. На все дякую, до побачення!